Державний секретар США Марко Рубіо, який був присутній на переговорах з українською стороною, очолював американську делегацію, назвав цю зустріч дуже продуктивною, але наголосив, що потрібно ще більше роботи. І будуть наступні зустрічі, коли саме ніхто не повідомляє. Він каже наступне. Сьогоднішні переговори були продуктивними, ми залишаємося реалістами щодо того, як складно це все виглядає, але ми також є реалістами щодо такого прогресу, який вже відбувається. Мова йде не лише про закінчення війни, а й про розбудову процвітаючого майбутнього України. Приблизно те саме він говорив вчора. Сьогодні, каже, був черговий блок, але є ще над чим працювати. Звісно, є ще одна сторона тут, яка може стати частиною цього рівняння, про що він говорить, чесно кажучи, не зрозуміло. Хоча ми також перебували в контакті у тій чи іншій формі з російською стороною, але загалом ми досить добре розуміємо їхню позицію. Можливо, він має на увазі, що на переговорах присутні і росіяни. Умєров також прокоментував переговори, але дуже сухо, і каже, що є суттєвий поступ у просуванні достойного миру, зближенні наших позицій з американською стороною, конкретні результати, каже, угоди будуть опубліковані дещо згодом. Ми обговорили всі важливі питання, які мають значення для України, для українського народу, і США надали нам величезну підтримку. Цікаво в чому. Ми працюємо, у нас вже була успішна зустріч у Женеві, і сьогодні ми продовжили цей успіх. Тож наразі ця зустріч була продуктивною і вдалою. І головне, що не забули подякувати Дональду Трампу, це справді найголовніше. Зеленський за результатами доповіді керівника української делегації Умєрова також сказав, що розмова була конструктивна. Говорить, що важливо, що є конструктив у розмові, і про всі питання на зустрічах говорили відверто та спрямовано на забезпечення суверенітету і національних інтересів України. Ну і каже, що очікує на повну доповідь, певна делегація повертається. Хоча поки що таких повідомлень, друзі, не бачу. Можливо, будуть чекати далі вказівок уже безпосередньо з України. І Трамп прокоментував переговори, але прокоментував, не забувши згадати про корупційний скандал в Україні. І каже, що ситуація в Україні з корупцією складна, це не допомагає Україні, але, каже, я сподіваюся на прогрес. І, окрім того, говорить, що у нього немає дедлайнів для вирішення питання між Росією та Україною. Втім, зазначив, що переговори США та України пройшли добре, є хороші шанси укласти угоду. Не поспішає Трамп, чи став він мудрішим? Ну, я не думаю, але він бачить зараз іншу для себе тактику для того, щоб дотиснути це питання і домогтися припинення вогню. Шанси на це є, і вони доволі немалі, друзі, тому що про складний стан економіки Росії говорить не лише Україна, а й інші країни. Я про це ще обов'язково згадаю. Тому залишайтеся на каналі, не перемикайтеся, коментуйте, ставте вподобайки. Питання ж гарантій безпеки для України після перемовин у США залишилося невирішеним. Про це пише видання The Wall Street Journal. І ця теза доволі тривожна, оскільки викликала вже певне збурення в українському суспільстві, справедливе, але відразу хочу вас заспокоїти. Питання гарантій будуть обговорити, тому що американці чудово розуміють, їм відновлення бойових дій після досягнення угоди про припинення вогню не потрібне. У них величезний бізнес-проект із росіянами. Як тільки росіяни почнуть пуляти Чергову порцію ракет і дронів в бік України, звісно, цей бізнес-проект відразу зупиниться. Що пише Wall Street Journal? Ще одне з важливих питань на порядку денному – територіальне. Москва продовжує наполягати на міжнародному визнанні територій, які зараз контролює, а також на розв'язанні питання щодо майбутнього статусу цих регіонів. За словами чиновника американського, переговори стосувалися термінів проведення виборів в Україні, і це точно відбудеться, тому що для американської сторони проведення цих виборів є також однією із вимог, яку треба виконати, і ця вимога сформована саме Росією. Це більш ніж очевидно. Але Трамп пристав на цю вимогу. Розмова між делегаціями України та США була жорсткою, але дуже конструктивною. Зустріч включала обговорення деяких із найчутливіших питань для закінчення війни, про це пише CNN. І Україна, як я сказав на початку цього відео, прагне організувати зустріч, розмову між Зеленським і Трампом. Чи це буде телефонна розмова, чи особиста зустріч, сказати зараз складно, але я вбачаю, що Трамп не поспішає навіть натякати на те, що це може відбутися знову у форматі один на один. Швидше за все, він буде в очікуванні, коли буде погоджено кінцевий варіант угоди, або ця угода буде майже на фінальній стадії, ну а тоді відбудеться тристоронній саміт, фіналізація і підписання угоди про зупинку гарячої фази війни. Цього Трамп і очікує, тому я, відверто кажучи, не вірю в те, що справді Трамп може погодитися на зустріч із Зеленським, аби пояснити Трампу, як каже Зеленський, чутливі моменти цієї мирної угоди. Про всі ці чутливі моменти неодноразово вже була розмова і під час зустрічі делегації України, Сполучених Штатів Америки, про це говорили неодноразово. Тому Трамп зайняв тут дуже жорстку позицію. Це особисто моя думка, як буде далі, ми сьогодні побачимо.